Дзвонять знайомі, питають поради. Е, Іван Євгенович, що робити? Купили будинок, е, є дві-три кімнати, де був грибок, а є такі, що дзвонять, питають, що робити. Зараз безпосередньо грибок, прям чуть не гриб росте. Е, В таких місцях ми, ну, окрім, звичайно, е, як випалювання там стін і так перебілювання, е, однозначно рекомендуємо підлогову дошку з модрини. Чому з модрини? Е, Тому що це є хвойна порода, це само собою, але це модрина має великий вміст смолі в собі, а це і є фактично природній антисептик від е, так званих всяких грибків і тому подібне. Вона дуже добре переносить жорсткі середовище у вигляді вологи, е, ну, та прямо і води, тому що вона використовується так само і на терасну дошку. І однозначно е, рекомендуємо підлогову дошку в такі місця, там, де є жорсткі середовища, не більше десяти сантиметрів, а саме вісім з половиною сантиметрів шириною. Ось якраз ось така, зараз ви бачите на відео, ось так вона виглядає з торця, знизу компенса-, компенсаційні пази, шпундгребень, ось як вона виглядає. Так як це модрина, тобто хвойне дерево, однозначно тут будуть сучки, їх кількість не обмежена. Тобто вони можуть бути ось так, може бути і чиста дошка, бачите, так як ось ця. А може бути і, е, менша кількість. Так що потрібно, звертайтесь, якщо потрібна якась консультація чи порада, дзвоніть, звертайтесь, що зможемо, підкажемо. А якщо потрібно безпосередньо вже замовити, можете переходити по посиланню в шапці профілю є сайт або номер телефону, пишіть на цей номер телефону Viber, Telegram, будь-який зручний для вас меседжер.